Дівчата, хто у вас інструктор? Знаєте, є така прикмета, що не можна зніматися перед іспитом.
А, ні, не знаю, я не вірю в прикмети.
Правильно, це все фігня, я так два дипломи отримала, фоткала в зеркалі, все нормально. Як ваші відчуття?
Я, я готова, дайте можливість.
Ви гарно вже їздите?
Це треба питати у інструктора.
Чудово, я навіть не хвилююся.
Валерія, що скажете про навчання?
Чудово, я в захваті. Де ми тільки не були, ми всюди були. Та мені з Сашею мені все легко, у мене немає страху. Зна- Можливо, він є у Саші.
Саша, в тебе є страх?
Ні, вже все, вже він уйшов кудись.
У вас як справи?
Та все супер.
Як вам навчання з Артемом?
Весело, спокійно. Е, Артем мене називав довгий час вбивцею коробки передач. Тепер це вже не так.
Вже вбили, да?
Ні, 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 ні.
Куди їздите з Артемом?
Зараз по маршрутам вже. Фінішній прямій, да.
Да. сорок один у нас внутрішній іспит, і ми скоро вже будемо піздаватися.
То покличете з вами святкувати чи ні?
Ти мій номер знаєш.
Ну, такий сюрприз приємний.
Подарункова сертифікат.